Яка точилка для заточування ножів краща, Sy tools K нуль дев'ять чи Ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять? Всім миру, добра і любові! Останнім часом я досить часто отримую це запитання, і оскільки відповідь на це питання досить неоднозначна, я вирішив записати ось це відео, щоб зробити порівняльний аналіз обох цих варіантів точилок для заточування ножів, які ви можете придбати на сайті Aliexpress. Я знайшов хорошу ціну на цю точилку, це ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять, посилання в описанні, і є посилання на офіційний магазин, офіційний представник виробника Sytools. На ось цю точилку також є посилання в описанні під даним відео. В результаті цього відео ми зараз розглянемо кожен елемент цієї точилки, цієї, цієї. Ви матимете можливість зробити власний висновок, яка ж точилка все ж буде кращою і яка буде кращою саме в вашому випадку, саме для вас. І так, почнемо ми цей аналіз з тримача каменів. Тримач каменів від Ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять. Він має певні особливості. По-перше, він може підлаштуватися під будь-яку довжину каменю, навіть ось таку. Все, що потрібно, це відкрутити ось цей гвинт і змістити ручку під пружину. І все, ви зможете фіксувати навіть ось такий маленький камінь. Це буде корисно для тих, хто використовує різні камені від різних виробників різної довжини. Я користуюсь виключно каменями сто п'ятдесят міліметрів, це стандарт від одного і того ж виробника, в принципі, з, цим, з ось цими точилками, але навіть інші камені у мене також по сто п'ятдесят міліметрів, оскільки це стандарт, повторюсь. Тому цієї особливості я тут не відчуваю. Є ще одна особливість, можна міняти розміщення ручки, тобто підлаштувати її під ваші потреби. Так і буде вам найзручніше. Ось такі особливості тримача каменів від точилки Ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять. Що стосується Sy tools K нуль дев'ять, тут такої можливості підлаштуватися під різні довжину, під різну довжину каменю нема. Вона налаштована виключно під сто п'ятдесят камені, такими, якими користуюсь я. Але в неї є інша особливість, вона має більше е, чутливості. Це дуже корисно, оскільки, коли ви заточуєте ніж, е, я, от, наприклад, особисто для мене першим признаком того, що потрібно міняти камінь, є те, що вирівнюється шероховатість е, каменю, тобто, коли ви рухаєте, точите ніж, ви відчуваєте по всій довжині ріжучої кромки або підводу, як міняється ось цей процес зйому металу, шероховатість. Коли вона вирівнюється, це перший сигнал для того, щоб поміняти камінь. Тому тут більше цих відчуттів. Але я користувався дуже часто ось цим тримачем і, в принципі, якихось незручностей я не відчував. Да, тут відчуттів більше, да, цей комфортніше. Але і цей мене повністю влаштовує, тому я б не звертав увагу на ось ці відмінності, коли вибирав ось ці дві точилки. Тобто просто не звертав би увагу. Якби мені в чомусь сподобалась більше ось ця, я вибрав би Sy tools. Якби ось ця, вибрав би ruixin. На тримачі не звернув би увагу. Але ви маєте інформацію, можливо, хтось користується різними довжинами каменів, можливо, хтось побажає надати перевагу ось цьому, наприклад, або хтось виключно бажає більше відчуттів, тоді ви надасте перевагу ось цьому. А тепер, що стосується точилок. Що стосується кутів заточування, мінімальний кут заточування і тут, і тут вони однакові. Його вистачає, його, вони дуже хороші навіть тут. А от максимальний обмежений виключно довжиною штанги, тому це також не вплинуло на мій вибір. А от що стосується шарніра, ось тут він максимально бюджетний, дешевий на Sy Tools K нуль дев'ять. І такі шарніри я міняю. Вони мені не дуже подобаються, але цього шарніра буде достатньо для заточування всіх моїх домашніх ножів, і тому якби я точив ножі раз в місяць, там виключно свої домашні, там п'ять-десять ножів, я би, в принципі, на це не звернув уваги, я б користувався і м- якби не очікував би чогось там особливого від цієї точилки. Але оскільки я люблю отримати, отримувати задоволення від заточування ножів, я міняю, і в мене є варіант, там два долари стоїть на сайті Aliexpress такий шарнір. Я його ставлю на свої точилки і, в принципі, він мені подобається значно більше навіть, чим ось цей. Що стосується ось цього шарніра, він набагато цікавіший. Всередині тут є втулка, тому і ковзання мені подобається більше по цьому шарніру. Ось це ковзання. І мені подобається те, що ось тут є, по-перше, парковка, вона з коробки. Тут можна зробити, в принципі, проблем нема, але вона є тут з коробки, і це, звичайно, досить зручно. Ще мені подобається те, що ось цей шарнір, він має компенсатор товщини каменю. Тобто ви відпускаєте, підставляєте сюди камінь і фіксуєте. Вам не потрібно під кожен камінь, якщо ви користуєтесь різними каменями від різних виробників різної товщини, або просто ви заточуєте водними каменями, вони сточуються, вони різної товщини, тому ви можете компенсувати цю товщину за допомогою ось цього моменту. А ось тут потрібно буде вручну міняти кут заточування. Що тут виставляти кут заточування, звичайно, не так зручно, як на рейці, але до цих точилок можна придбати рейку. Що ось тут. Це якби особливість кожної з цих точилок. Цей шарнір мені подобається більше. І тому, якби все інше було однакове, я вибрав би Ruixin Pro виключно по ось цьому шарніру. Далі. Що стосується зажимів, вони абсолютно однакові. Таке враження, що просто з цієї точилки переставили на цю. Розноси тут також практично однакові, це також не вплинуло на мій вибір. А от що стосується функціональних особливостей, тоді ось ця точилка Ruixin Pro, вона заточує виключно ножі. А ось ця заточує і ножі, і ножниці. Можна ось так переставити зажими і точити ножниці і інший інструмент, який потребує більшого кута заточування. А ось це та рейка, яку можна придбати до кожної з цих точилок, і тоді ви отримаєте і шарнір кращий, і можливість точного виставлення кута заточування ножа, і це, звичайно, не тільки точно, це і зручно, комфортно і набагато приємніше. І економить ваш час. Тому рейка, в принципі, посилання залишу в описанні під відео, вона доступна і для цієї моделі, і для цієї моделі. Вони однакові взагалі.
А що стосується якості матеріалів, також, в принципі, все однаково практично. А мені, звичайно, це подобається більше, тому що і покраска цікавіша, і ось тут воно все якось так більш надійніше. Тобто Sy tools K нуль дев'ять мені, в принципі, чуть-чуть подобається більше а, по її геометрії, але це також не вплинуло б на мій вибір. А ось що вплинуло б на мій вибір, так це середина, тобто як реалізована ось тут фіксація ось цього поворотного механізму. Тут все досить неточно зроблено, і тому бувають моделі, коли є люфти. Ви отримуєте, це все виправляється досить легко, ось тут сточується трішки, тобто проблем, в принципі, особливих не буде, але є така особливість, і коли ви відтягуєте, от тут все буде у вас отак воно рухатись. Вверх, вниз, по бокам, тому що там немає ніякої точності, воно якби там в повітрі все, можна сказати. І тому я встановив ось всередину втулки. Це також робиться досить просто, але це додаткові якби затрати часу, ви щось вдосконалюєте, а ми говоримо про точилки з коробки. Щоб перевернути ніж на іншу сторону, тут потрібно відтягнути, перевернути, відтягнути, перевернути. Така ж сама ситуація буде з цією точилкою. Але обидві моделі цих точилок зараз вдосконалені. Я встановив ось такі підшипники. Вони коштують дуже дешево, тому я рекомендую їх зробити кожному. Все, що потрібно, купити підшипники, запресувати на ось ці виступи. І тоді у вас буде ось такий поворотний механізм, тобто нічого відтягувати не треба. Беремо за ручку, повертаємо на одну, на іншу сторону. Тут, коли ви це зробите, враховуючи те, що всередині тут немає якби точності, можливі е, люфти. Можливі, але це не обов'язково, що буде так. Можливо, ви щось тут підточите і воно буде ставати так, як потрібно. Це треба також враховувати. Ось тут всередині все набагато зроблено точніше і цікавіше, тому ось в даній моделі точилки у мене немає ніяких втулок, я нічого не міняв, просто встановив ось ці е, як вони, е, підшипники. Я не зафіксував цю точилку, так, е, тому що у мене ось тут мішає перегородка на табуреці, тому вона ось так, а ця зафіксована. Але обертається і ця, і ця дуже комфортно. В принципі, є відео з заточкою ножів, що на ось цій, що на ось цій. Переглядайте. Ось тут я трішки ускладнив ситуацію, зробив не так, як ось тут, але мені там писали глядачі, що можна ось на цій моделі зробити так само, як ось тут. Тобто підібрати підшипник, надіти просто на ось ці виступи, і буде те саме. Але я зробив трішки по-іншому, щоб якби піти далі і зробити цікавіше. Мені здається, що цей варіант, який я придумав на цю Sy tools K нуль дев'ять, мені подобається більше. І так, ми розглянули всі особливості а, точилки ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять і а, Sy tools K нуль дев'ять. І ви помітили, що вони практично однакові, є просто нюанси. Тобто для когось потрібна оця фіксація а, тримача каменів на потрібну довжину каменя, для когось не потрібно. Комусь потрібно більше відчуттів, комусь не потрібно. Комусь потрібен шарнір, хтось його поміняє. Ну і а, те, що Вплинуло б на моє рішення це ця якби, ситуація з серцевиною. О, до речі, в ось цій точилці з коробки ось тут був люфт, тобто ось цей механізм він рухався вверх-вниз. Я надів ось сюди такі втулки, вони можна придбати, їх можна бронзові на Aliexpress є, але я просто взяв шарикові ручки, надів пластикові, і вони вирішили цю проблему з люфтом. Коли я написав виробнику, він написав, що а, звернеться на виробництво і виправить цю проблему. Тому я не знаю, зараз є вона ця проблема чи нема. Якщо є, воно все виправляється, а якщо нема, ну то тоді е, нічого не потрібно виправляти. Якщо ви будете так вдосконалювати, як у мене, тоді взагалі вам немає значення, є та проблема чи нема. Але це потрібно враховувати, що на цій моделі також буває таке, що ви отримуєте з люфтами, виправляється сточуванням. Тут, наприклад, один виступ десь впирається, другий ще в повітрі, або навпаки. І потрібно підточити, і воно все виправляється. Бувають такі нюанси, точилки досить дешеві. Це все, що ми розглянули по особливостях точилок. А тепер найцікавіше – це ціна. І ось на цю точилку я знайшов дуже цікаву ціну. Якщо її купувати просто точилку без каменів, без кейса, вона коштує двадцять сім доларів. Я не знаю, чи це для кожної країни, чи це тільки для України, наприклад, для нас так зробили. Досить хороша ціна. Я рахую, це двадцять сім доларів за цю точилку. Ця точилка дорожча, але вона продається виключно з кейсом. Можна домовитися, я думаю, з продавцем, і він продасть вам без кейсу. Тобто ціна ось цієї буде дешевша. Якщо у вас є вже камені, тоді, я думаю, тут потрібно виключно орієнтуватися по ціні. Якщо у вас каменів нема, тоді ціни на них практично зрівнюються, тому що комплект хороших каменів алмазних, якими користуюся я, це будуть камені від компанії Sy Tools. Там, наприклад, двісті, чотириста, вісімсот, тисяча п'ятсот і три тисячі гріт. І от якщо ви купите камені до цієї точилки окремо і окремо точилку за двадцять сім доларів, ви отримаєте практично ту ж ціну, що й тут, з тими ж самими каменями. Тому там вже е, орієнтуйтесь на оці певні особливості кожних з, кожної з цих точилок. Якби я обирав собі, враховуючи мої особливості використання, враховуючи те, що я там вдосконалювати люблю і так далі, я вибрав би ось цю за тієї обставини, що ця точилка вже з коробки точить і ножниці, і ножі. Мені подобається більше якби якість того, що я відчуваю, бачу, цієї покраски, як тут все зроблено. Також мені подобається те, що всередині все ось тут підігнано краще. Тому я вибрав би Sy Tools, напевно, що швидше за все K нуль дев'ять. Ну, відмінність наскільки незначна, що якби навіть прийшлось там зекономити декілька доларів, я б все одно розглядав та, що дешевше. Тобто реально дуже мало різниці між цими точилками. Ви що ось цією точилкою з коробки заточите ножі до бритвеної гостроти, я це демонстрував в своїх відео, що ось цією.
Тільки враховуйте те, що, повторюсь, тут з коробки був ось такий люфт, який я виправив, надів втулки. З тим люфтом точити, звичайно, у вас не вийде. Але виробник гарантував, що звернеться виробництво і цієї проблеми надалі не буде. Тому я не знаю, варто розказувати про ту проблему чи ні, якщо її вже виправили. Але ви можете, в принципі, звернутися до виробника і запитати перед покупкою. Навіть якщо вона є, та проблема, воно все, в принципі, рішається. Ну, якось таке вийшло відео, я не знаю, надіюсь, комусь допоміг. Ми розглянули всі моменти, на які я звертав би увагу, аналізуючи ці дві точилки. І я думаю, що кожен з вас зможе проаналізувати, вирішити для себе, що йому потрібно, що ні, і вирішити, яку купувати точилку для заточування ножів Ruixin Pro R X нуль нуль дев'ять або Sytools K нуль дев'ять. У будь-якому випадку, яке б рішення ви не прийняли, я думаю, ви не помилитесь. Це, як на мене, одні з найкращих точилок для заточування ножів. Є й інші, звичайно, але це такі популярні і вони досить комфортні, легкі в використанні, вони займають мало місця, зберігаються добре. І, в принципі, я отримую задоволення від роботи що з цією точилкою, що з цією. Якось так. А всі посилання в описанні під відео. Дякую за перегляд. Якщо будуть якісь додаткові запитання, запитуйте. Всім миру, добра і любові.